Доброго ранку, друзі! Сьогодні з вами ми завітаємо до пташиного двору і познайомимося з його мешканцями.
Ось пташиний двір. Хто ж тут мешкає? Курка, півень, гусиня, гусак, індик, індичка, селезень, качка. Всіх цих птахів називають свійськими, бо у них є хазяїн, який про них піклується, будує для них житло і годує їх. А свійські птахи віддячують їм за це і дають пір'я, з яких можна зробити подушку, яйця та м'ясо. У кожного птаха є дітки, які називаються пташенятами. Подивіться, хто це? Це гусенята. Це пташенята гусині та гусака. А це хто? Звісно, це каченята. Це пташенята качки та качура. Ці птахи вміють плавати у воді, бо у них на лапках є перетинки, і вони називаються водоплаваючими. Це індичата. Вони пташенята індика та індички. Це курчата, пташенята курки та півня. Що ж полюбляють їсти ці птахи? Півень, курка, індик та індичка різні зернятка, корм, який дає людина, черв'ячків, травичку. А водоплаваючі птахи полюбляють водорослі, маленьку рибку, травичку та черв'ячків і корм. Кожна пташка розмовляє по-різному. Давайте послухаємо. Півень кукурікає. Гуси гелгочуть. Качки крякають. А кури кудахкають.
Індик гилгоче. Діти, а зараз пограємо в гру "Один багато". Одна курка, а багато курей. Один півень, а багато півнів. Одна качка, а багато качок. Один гусак, а багато гусей. Один індик, а багато індиків. Граємо далі і будемо складати речення по схемі. Схема підкаже нам, що робить птах. Хто намальований? Курка. Що вона робить? Сидить. Сидить де? У гнізді. І у нас вийшло речення "Курка сидить у гнізді". І ще одна схемка. Хто намальований? Півень. Що він робить? Стриба. Стриба куди? На паркан. І ми склали речення таке: "Півень стриба на паркан". Діти, ви молодці.